Д Б Р продовжує ліквідовувати схеми незаконного переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Відкрито двісті вісімдесят сім кримінальних проваджень, оголошено понад сто двадцять підозр посадовцям, шістдесят один обвинувальний акт направлено до суду. Організовують оборудки працівники Т Ц К, МСЕК, співробітники медсфери та правоохоронці. Найчастіше чоловіків знімають з військового обліку через підроблені діагнози щодо непридатності до служби. Дехто готовий отримати навіть довідку про психічні розлади, аби не захищати свою батьківщину. Хоча, може, десь воно так і є. Великий суспільний резонанс викликали багатомільйонні статки одеського військкома, керівниці Хмельницької МСЕК та, на жаль, багатьох інших людей, дотичних до вирішення питання мобілізації. Фіксували випадки, коли ухилянтів переправляли за кордон під виглядом водіїв-волонтерів, знімали з обліку через відкриття кримінальних проваджень тощо. Бюро з іншими правоохоронцями ефективно бореться з такими схемами, що змушує зловмисників вдосконалювати протиправні оборудки. Наприклад, було виявлено заробітки на військовозобов'язаних прямо на блокпостах. З'явились послуги особистого супроводу до кордону, так званий ВІП-ескорт та липові одруження. Сума зафіксованих хабарів у таких кримінальних провадженнях склала одинадцять мільйонів чотириста тисяч гривень і вже майже на таку ж суму арештовано майна фігурантів. Насправді суми набагато більші та будуть встановлюватися під час слідства. Не залишаються поза увагою правоохоронців і ті, хто намагається незаконно придбати собі відстрочку від мобілізації або документ, який дозволяє уникнути призову та виїхати за кордон. На сьогодні відповідні органи перевіряють достовірність рішень і у разі відсутності підстав для зняття з обліку людина може бути мобілізована, ще й виявиться, що гроші витрачені даремно. Наприклад, нещодавно працівники Д Б Р у взаємодії з У С Р Нацполіції встановили клієнтів одного з фігурантів кримінального провадження бюро, який заробляв на торгівлі так званими білими квитками для чоловіків призовного віку. Схема ліквідована. Наразі мобілізовано шістьох чоловіків, які за хабар хотіли уникнути мобілізації. Д Б Р робить усе, аби вивести на чисту воду тих людей, які не лише заробляють на боягузах, але й ганьблять тих, хто виконує свій обов'язок і наближає нашу перемогу над ворогом.